Всім привіт, друзі! Давно не було на моєму каналі жодних відео про моє господарство. Багато хто за мене переживав, хвилювався, питали, чи зі мною все добре, чому немає відео. То зараз я вам трішки розкажу. У мене вже в минулому році сталася прикра подія на моєму господарстві. У мене сусідські пси передушили все поголів'я карликів. Просто увірвалися, передавили зранку, коли я ще спав. Лишилася одна курочка, сібрать золото в мене. Так я плакав, я не міг після того не знімати, не розповідати. Для мене це була дуже болюча тема, тому що вдруге під час війни я втрачаю своє поголів'я птиці. Ну, що це дуже болюча тема для всіх нас, коли ти ростиш його, вирощуєш, а потім якісь скоти, перепрошую за цей термін, псують тобі всі плани і надії. Ось. Ну, вже як є. Дякую, люди мені деякі люди подарували півника і ще дві чи три курочки, не пам'ятаю, теж дві, здається. Чи три. Дві, дві, дві. Покажу на наступних відео, їх уже розкажу. Ось, то в мене зараз на господарстві маю мішаних ось таких курочок, бачите, різні, чубаті, бородаті. Мають такі, що ген кольорового яйця зеленого, люкіданза. Ось курочка, зараз покажу. Ось, бачите, стоїть така золотиста, гарненька. Ось. Ось мої всі мішані курочки, вони вже лягають спадки. Ось щось так темно було. Тут у них ось два гнізда я зробив. Ось вам їх показую. Тепер відео будуть виходити на постійній основі. Як то кажуть, хоч і буде для мене це дуже тема. Карликів я їх дуже люблю, обожнюю, але вже як є, маємо, що маємо. Треба рухатися далі вперед. Ось, зараз підемо ще в цей сарай. Тут у мене також, ось бачите, яка гарненька курочка. Та що воно? Ось дивіться, яка яркість. Не знаю, що сталося з камерою. Ось. Ось мої ще, бачите, кури такі. Оце моя гордість. Я дуже обожнюю, люблю так, оце півнів і кури з такими гребнями. Шишковина, борозовина, як його називають ще. Ось такий у мене є чубатий. У мене в стаді, значить, три чубатих півня. Два півня з таким гребнем. Один бородатий. Ось, до речі, він стрибнув молоденький. Можливо, теж ген кольорового яйця. Ось, бачите? Тут погано видно, я покажу на світло зараз. Ось, бачите, це ще одне яйце. Я сьогодні забрав вже. Що ж так погано видно?
Не знаю, друзі, що воно так відсвічує, мене що сталося з камерою. Ось. Несу зелені яйця. Значить, по півниках. У мене півник он, ну, чорний такий кольоровий. Ну чого ви сваритесь? Чого? Ну все, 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 все. Три півня в мене, значить, чубаті. Один бородатий. Два це ж з розовим гребнем таким гарненьким. Один у мене є Орпінгтон палевий. Зараз покажу вам їх. Та що це таке? Ось. Я не знаю, друзі, що це сталося з телефоном цим. Такого ще не було. Вон, бачите, Орпінгтон палевий. Ось ще один. Той такий, той, що я казав, з розовидним гребнем. Бачите, такий є білий з жовтим. Ага, адлер маю. І он такий кольоровий, золотистий. У нього трішки ще лапи мохнаті. Пірічко. Ну покажи, зайчик, покажись. Ось. Від моїх мішаних курей я пропоную зараз вже інкубаційне яйце. Буду починати інкубаційний сезон. Знаходжуся я в місті Запоріжжя. Ну, відправка новою поштою у будь-яку точку України, яка не окупована російськими загарбниками. Ось. Ну, якщо кому треба, звертайтеся, пишіть. Буду старатися частіше викладати відео, тому що я ж тепер забув вам сказати, що я ще працюю на своїй основній роботі, я працюю в школі. І маю ще іншу роботу, це центр туризму, то в мене дві роботи. Але відео для вас буду викладати, зніматиму своїх красунь, розповідатиму про життя свого господарства. Ось, ну думаю, сьогодні вже покажу, щоб ніби не переживали, що зі мною все добре. Ось покажу вам моїх мішаних курочок. Ось такі в мене курочки. Бачите? Дивіться. Ну чого ти сваришся, зайчик? Чого? Вон кур. Всі курочки гарненькі, різного кровні, з різного господарства виводилися власноруч, вирощувалися. Тому такі ось справи. Зараз ще я маю тепер це у мене на господарстві поголів'я мішаних оцих курей. Маю сім'ю мускусних качок. Або їх не досі індокачки. Вже покажу їх в наступному відео, бо в другому сараї сидять. Там болото, зараз не хочу йти. Покажу вам в наступному відео їх. Розкажу. Теж планую розводити. Ну як розводити? Триматиму сім'ю, а так для себе, щоб каченят вирощувати, там можна на продаж. Ось так, я цих качок дуже люблю, але про них ми поговоримо в наступних відео. Ось голошички маємо, кольорові різні, бачите, такі в мене курочки. О, молоденька адлерка влізла в гніздо. Тому ось такі справи.
Ось. Ну, це думаю, покажу вам їх, розкажу. Бачите, лягають спатки, зайчики мої, сонечки. А ну, буде видно так зараз зелене яйце. Ось. А ну, побачили, да? Хто побачив? Ось тому такі справи. Ось. Оце моя гордість. Ні, ну, я їх просто обожнюю, це півні таких. І курочок, і півників з таким гребнем. Ось. Бачите, такі гарненькі. Тьху на вас. Вон там в них їжа стоїть. Тут вони мене це несуться. Поробив їм такі гнізда. Тому ось такі справи. Живі, здорові, працюємо, розвиваємося. Працюємо на перемогу нашої країни. І сподіваємося, що скоро настане мир. Довгоочікуваний для всіх нас. Добре, друзі, буду завершити, щоб я їх не турбував. Дякую вам всім за перегляд. Кому сподобалося, можна поставити вподобайку. Мені і моїм птичкам, пташкам буде дуже приємно. Ну чого ти пала, га? Дуже приємно. І всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.